Петрів піст відміняється. Як і чому, зараз розповім. А ви додивіться це відео до самого кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь, тут багато цікавого про українські стародавні традиції. Тож, щороку влітку віряни дотримуються Петрового посту, дати якого змінюються залежно від Великодня. Але то тільки початок змінюється, кінець Петрового посту завжди на День Петра і Павла. Представники Православної церкви України повідомили, що у дві тисячі двадцять четвертому році Петрів піст скасовано через пізній Великдень. Піст зазвичай починається через тиждень після П'ятидесятниці і закінчується в День святих Петра і Павла. Цьогоріч П'ятидесятниця, тобто Трійця, випадає на двадцять третє червня, а свято Петра і Павла на двадцять дев'яте червня, тому часу для посту фактично немає. Ми бачимо, що закінчення посту, воно раніше відбувається, ніж його початок, який має відбутися, тож через те його і не буде. Проте ті, хто дотримується старого церковного календаря юліанського, все ж можуть постити, якщо є таке бажання. За юліанським календарем Петрів піст у дві тисячі двадцять четвертому році триватиме два тижні. Почнеться він першого липня і закінчиться одинадцятого липня. Знову ж таки, залежно від дати П'ятдесятниці, від дати Трійці, яка припала цьогоріч на двадцять третє червня. Основною метою Петрового посту є підготовка до святкування Дня святих апостолів Петра і Павла, яких вважають одним із найважливіших у християнстві. В народі цей піст часто називають Петрівкою, і з ним пов'язано багато традицій та прикмет. Під час посту віряни повинні утримуватися від м'яса, яєць і молочних продуктів, а в середу і п'ятницю дозволяється їсти рибу. Вино під час Петрового посту пити не дозволяється, як і вживати інші алкогольні напої. Не можна палити, а також не можна влаштовувати гучні застілля. Якщо повністю відмовитися від куріння складно, рекомендується хоча б зменшити кількість викурених сигарет або перейти на менш шкідливі альтернативи. Під час Петрівки є й інші обмеження. Наприклад, не рекомендується стригтися, адже це може за народними віруваннями принести нещастя. Також не варто брати і давати в борг в цей період, щоб уникнути фінансових проблем для себе і для всієї своєї родини. Згідно з давніми прикметами, в цей період не слід займатися рукоділлям, не можна шити, не можна вишивати, бо це може зашити ваше щастя і привести до біди. У перший понеділок Петрівки відзначають похорони Ярила, поганського бога, що уособлював родючу силу весняного сонця. Це свято дохристиянське символізувало перехід від розквіту до занепаду природньої сили сонця. Згідно з віруваннями, перед Петрівкою Ярило помирає, а його плодюча енергія, що є спільною для землі і для неба, досягає свого піку і починає знижуватися.
Молоді жінки святкують цей день веселими забавами, відомими як гонити шуліку. Зустрічаються жіночки часто в шинку, де спільно п'ють горілку, танцюють і співають пісні, які в інші часи вважаються непристойними для жінок. Зрештою, якщо ви уважно слідкували за цим каналом, ви знаєте, що подібні обряди є і на Масляну. Саме жінки збираються в перший понеділок Масляної в шинку для того, щоб як слід погульбенити, якраз під горілку. Ці забави є особливим святкуванням. В цьому святкуванні беруть участь тільки одружені жінки, а вдовиці та самотні жінки не допускаються до цього. Дівчата в цей день випускають на воду вінки, які вони сплели ще на початку зелених свят. Це вірування пов'язане з очищенням та обновленням енергій. Також серед вірувань першого дня Петрівки є наступне, що дуже активні звірі в лісі, через те в ліс в цей день ходити заборонено. Цього дня тваринам надають особливий догляд і кормлять ліпше, ніж звичайно. З особливою увагою доглядають домашню саме худобу, корів, кіз, щоб давали більше молочка. Українські села взагалі відомі своєю традиційною заготівлею сіна, що є ключовим етапом в житті селян. Липень, відомий як косень або сінокіс, мав велике значення для господарів, оскільки від якості заготовленого сіна залежало харчування худоби протягом зими. Роботу з заготівлі зазвичай починали у вівторок першого тижня Петрового посту. Наші предки вірили, що понеділок для цього нещасливий день саме для косіння, бо скошене в цей день сіно могло зіпсуватися. Тому саме вівторок став символічним початком трудового періоду саме сінокосіння. Косити сіно переважно виходили дорослі чоловіки, але часто юнаки так само приєднувалися. Це для них була свого роду ініціація в таке собі доросле життя. Після цього юнакам вже дозволялося парубкувати, приймати участь в різних молодецьких забавах, ходити на вечорниці і заглядатися вже на дівчат. Перед початком сінокосу у вівторок Петрівки люди молилися Богові за легку роботу та за відсутність опадів, щоб сіно не пліснявіло. Перший жмут трави з косовиці вважали особливим. Його засушували для лікування хворої худоби, вірячи, що вона так одужує швидше, якщо їй дати трішечки сіна з цього першого жмуту. Під час роботи косарі співали пісні і казали різні примовки, щоб підбадьорювати одне одного. По завершенню сінокосу в селі влаштовували гостині з музикою, танцями та традиційними стравами. На Поділлі, наприклад, варили розсіл з півня або курки. Тож давайте якось підсумуємо все, що було сказано. За правилами, Петрівка починається в другий понеділок після Трійці. Незалежно від того, коли відбулася Трійця і коли почався Петрівський піст, Він має сталу дату свого завершення. Це День Петра і Павла. За старим стилем це дванадцяте липня, а за новим стилем, за новоюліанським календарем, на який ми з вами перейшли, це двадцять дев'яте червня. І дійсно цього року ми за новоюліанським календарем маємо ситуацію, згідно з якої закінчення Петрового посту передує його початку. Бо початок Петрового посту був би першого липня, а закінчення, виходить, в нас двадцять дев'ятого червня. Через це Православна церква П Ц У відмінила взагалі Петрівський піст цього року, але, звісно, для селян це нічого не означає, вони все одно мають працювати, мають йти на косовицю, мають запасатися сіном, все, як робили наші предки сотні й сотні років тому. Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вашій родині є якісь цікаві традиції, обряди, вірування та знання, що стосуються саме Петрівки, Петрового посту, можливо, щось ви знаєте про День Петра і Павла, або Полупетра, це день наступне свято після Петра і Павла. Також свято дуже цікаве, має безліч своїх традицій, обрядів, вірувань та знань. Напишіть про це все, що знаєте, напишіть, буде дуже цікаво почитати і обов'язково не забудьте додати, з якого ви регіону, де ви проживаєте, можливо, ви раніше десь проживали в якомусь регіоні, в якому щось збереглося, якісь традиції. І я думаю, що не тільки мені, буде всім іншим глядачам так само дуже цікаво про це дізнатися, про традиції саме вашої родини. Хто пропустив відео про зелені свята, так само обов'язково, будь ласка, подивіться на каналі. Це відео є. А я з вами не прощаюсь, дуже скоро на цьому каналі буде виходити багато відео нових. Ми з вами знову тут будемо зустрічатися. Будемо говорити про різні цікавинки, українські традиції, обряди, вірування та знання. Все, що наші предки передали нам з покоління в покоління, і зрештою ці безцінні знання дійшли до наших днів, і зараз ми з вами маємо чудову нагоду про них говорити тут на цьому каналі. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, до зустрічі!